Всім привітик! І це туторіал, як зробити свою футболку. Так, тобто мерч. Нажимаємо на три полоски. Угу. Нажимаємо креатор. Угу. Далі давайте аватар. Угу. І далі класік. Угу. І ось цю кнопку. Угу. Робимо, як показано на відео. Угу. Вибираємо футболку і назву. Я підпишу: "Я люблю Соломію". Угу. Я люблю Соломію. Угу. Так, давайте зараз буде. Ой, трошки помилка. Мію. О, є. <clears throat> Далі, а чому мені вибило Соломія? Давайте поправимо. О, все. Угу. І нажимаємо на ось цю голубу кнопку. Угу. Якщо вже ось така штучка зробилася, це значить, що у вас футболка тепер зроблена. Угу. І виходимо. Угу. Ой, не то. Нажимаємо на домик. Угу. І нажимаємо. Якщо у вас є футболка, то ви можете нажати на неї. І ось. Угу. О, во, є наша футболка. Але в мене багато всього тут є. Так, бо це мої футболки. Угу. Тут різні. Угу. Я можу вдівати які-небудь. Угу. Тут, але мені пасує тут тільки чорний. Угу. Але нині я сидю в жовтій футболці. Всім дякую за перегляд і всім па-па!